Розвіюю міф про брови. В мене питають: "Даша, ти коли-небудь підстригала свої брови, того що вони у тебе такі довгі?" А я вам скажу, да, підстригала. А другі люди пишуть: "Даша, тільки не вздумай підстригати свої брови, бо вони в тебе будуть рости іще довше". Люди, от ви коли волосся собі підрізаєте, воно у вас росте ще довше? Ні, не росте. У мене, кстати, волосся, я його е, підрізала колись давно, і в мене вже тієї довжини, яка була раніше, в мене немає. В мене волосся було по пояс. Щас, як ви бачите, воно в мене довше цього не росте. Так само і брови. Я раніше їх, да, е, був період е, на навчанні, коли я була, і коли я їх підстригала, ці брови, того що в мене вони раніше такі були. Отакі, да, люди, вони в мене завжди такі довгі. І, звісно, в мене був такий період, що я не хотіла, мені стидно такі брови мати. В усіх брови як брови, а в мене такі ось довгі. І я їх підстригала, звісно. А, і що я вам хочу сказати? Вони в мене довші не виросли. Не ростуть вони в мене довші, ви розумієте? Ну, як в плані, е, <clears throat> чого я їх підстригала? Того, що вони в мене були отакі, отакі, бачите, ось? І ось вони виросли у мене. Отакі, звісно, не знаю, чи вони в мене ще довші виростуть, чи не виростуть. Ну, я б, напевно, от на своєму цьому сказала б, що вони не ростуть, якщо вони у вас є короткі, скільки б ви їх не підстригали, вони у вас не виростуть довші, чим, в принципі, вони можуть бути. Немає такого. Коли буває, навіть отак ви підстрижете свої волоси, вони й коротші ще будуть, і ще й не виростуть такі, як раніше були. Так що, е, ну, це моя така особливість. Це, бачите, е, провіряється на українку. Українки наші, які, як писали у книжках, чорноброві, гарні. Так от, я і чорноброва, і довгоброва, коротше, отакі ось у мене брови, да. Зараз я їх не стрижу, та я їх давно не стригла. Я їх стригла, мабуть, то останній раз <laughs> десять років назад на учобі чи коли там. І оце я їх і не стригла. І оце, ви скажете, за десять років у мене вони виросли, як мої коси отут, а можна косички плести? Ні, вони в мене довші не, не ростуть. Так що це просто особливість така.